Для отримання пенсійних виплат вік не головний критерій, кажуть у пенсійному фонді. Ключовий фактор – страховий стаж. Це період, протягом якого людина підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачені страхові внески.
У цьому році ми розглядаємо право виходу на пенсію як для чоловіків, так і для жінок у віці шістдесят років при наявності страхового стажу тридцять один рік. До дві тисячі двадцять восьмого року страховий стаж буде збільшуватися до тридцяти п'яти років. Повторюся, для віку шістдесят років. Людина, яка не має страхового стажу на даний момент, це тридцять один рік, може звернутися за призначенням пенсії в шістдесят три роки. В шістдесят три роки вимоги до страхового стажу складають від двадцяти одного до тридцяти одного року. Також, якщо немає людина страхового стажу, це двадцять один рік для виходу в шістдесят три роки, то розглядаємо право на призначення пенсії в шістдесят п'ять років. Це від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Особа, яка не має взагалі страхового стажу або має менше п'ятнадцяти років страхового стажу, на жаль, право на пенсію на загальних підставах не буде мати загалом.
Держава надає право додати років до свого страхового стажу двома способами.
Наприклад, на сьогоднішній день особа має шістдесят років, але має страховий стаж тридцять років. То, допрацювавши цей один рік, вона може звернутися за, за пенсією, ну, наприклад, в двадцять п'ятому році. Хоча в двадцять п'ятому році вже вимоги до страхового стажу ми будемо мати по закону тридцять два роки, але право на право виходу шістдесят років і вимоги до стажу залишаються для особи на шістдесятирічний вік. Тобто для тієї людини, якої виповниться в двадцять четвертому році шістдесят років, вимоги до страхового стажу залишаться тридцять один рік. Також страховий стаж можна набути, заключивши договір добровільної участі. Тобто це сплата страхових внесків через договір добровільної участі, визначається за кожний рік ставка мінімального страхового внеску, це на два, за другий рік півтора і за третій рік на один. Мінімальний страховий внесок відзначається від мінімальної заробітної плати двадцять два відсотки.
Саме поняття страхового стажу запроваджено законом України в дві тисячі четвертому році. До цього часу брався до уваги трудовий стаж. Його визначали на підставі записів трудової книжки, дипломів, свідоцтва про народження дитини і додавався страховий стаж, введений пізніше, вже за іншими даними.
Страховий стаж підтверджується не трудовою книжкою, а підтвер... не трудовою книжкою, або ж довідками, або ж тому подібне паперовими носіями, а лише даними Звіт, персоніфікованої звітності. Персоніфікована звітність – це звітність підприємств, за яке щоквартально на сьогоднішній день підприємство звітує про заробітну плату своїх працівників, його страховий стаж. Це все відображається на електронних носіях як підприємства в особистому кабінеті, так і кожна людина може, застрахована особа, продивитися свій страховий стаж, як же звітує за нього підприємство, чи наявний в нього страховий стаж.
Фахівці радять всім працюючим оцифровувати свої паперові документи. Зробити це можна на порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті. Тоді документи вже будуть у базах Пенсійного фонду, що спростить процес оформлення при виході на пенсію. В лютому українці отримають доплати до пенсійних виплат за віком. В цьому місяці на надбавку можуть розраховувати люди, яким протягом місяця виповниться сімдесят років. Це триста гривень доплати. сімдесят п'ять – це чотириста п'ятдесят шість гривень. У вісімдесят пенсіонер додатково отримає п'ятсот сімдесят гривень. Тема пенсійного забезпечення традиційно викликає дискусії. З одного боку, це навантаження на бюджет. З іншого, люди, які відпрацювали багато років, вважають, що мають право на гідну пенсію.
У мене стажу дуже багато. Ну, пенсія п'ять п'ятсот, що зробиш? Тоді такі були і проценти, це ж. Обіцяють, що перерахують там за кожен рік, добавлять, ну, побачимо.
У меня стажа тридцать восемь и четыре. Я от звонка до звонка отработала на Криворожстали, заработала себе достойную пенсию. И я считаю, те, тот, кто работал от звонка до звонка, тому и пенсия нормальная.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.